Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд розумного настільного годинника. Зустрічайте Ulanzi TC001. Зараз вам все детально про цей гаджет розповім та покажу. Починаємо. Отже, виглядає гаджет класично, як для настільного годинника, та виконано все зі звичайного пластику, складання хороше. Знизу є дві прогумовані ніжки. Отже, в нас тут є великий LED-дисплей з відображенням інформації. Дисплей тут зроблений у форматі пікселів 8-бітної архітектури. Зверху в нас датчик зовнішнього освітлення, кнопка назад, кнопка ОК та кнопка вперед. Позаду зліва динамік, LED-індикатор, порт Type-C для зарядки та отвір для скидання налаштувань. Натиснути треба голкою. Щоб увімкнути чи вимкнути годинник, треба одночасно затиснути кнопки вперед-назад. Перемикання режимів роботи також кнопкою вперед-назад. Одне натискання центральною кнопкою ОК може обрати, який з режимів роботи буде постійно працювати і не змінюватися. Затискання кнопки ОК відміняє цю функцію. Отже, по функціям тут у нас поточний час та день тижня показується знизу, далі дата, також днем тижня, кількість підписників на Ютубі. В мене не вдалося додати свій канал, щось не вийшло. Далі стан заряду, а також можна ще додати погоду, але в мене також чомусь не вдалося додати в цей розумний годинник місто Герой Чернігів. Просто не додавалось і все. І зараз покажу, що можна ще робити через спеціальний IP-адрес цього годинника. Той IP-адрес на годиннику вказує, що вам потрібно зайти на нього з браузеру вашого смартфону. Так, додатку тут, на жаль, немає. Отже, зайшли по цьому адресу, і тут можна обрати мову, чи англійська, чи китайська, обрати яскравість освітлення годинника, нічний режим, швидкість перемикання екранів годинника в секундах, швидкість прокручування, часовий пояс, формат часу, формат дати, показувати чи не показувати дні тижнів, перший день тижня, понеділок чи неділя, нічний режим, з якої години по котру буде працювати. Далі в нас це те, що показують екранчики годинника. Час, дату, погоду, але в мене чомусь не вдалося підв'язати своє місто Герой Чернігів. Код міста чомусь не розпізнав годинник. Так само з Ютубом мені щось не вдалося створити свій APK. Також тут можна додати табло результатів, хронограф, томатний годинник, заряд батареї, показувати чи ні, матриця, це буде анімація матриці на дисплеї годинника, а також симулятор Awtrix і в кінці кінців показувати чи не показувати на годиннику локальну IP-адресу. Автономність. Повністю заряджений розумний годинник у мене пропрацював близько 8 годин на одному заряді. Батарея тут на 4400 мАч, як заявляє та пише сам виробник, і повна зарядка за 3 години, по словам виробника. Але з батареєю в мене взагалі відбулося якесь непорозуміння. Ну, по-перше, швидкість зарядки була в мене 1 Вт, тобто 5 вольт 0,2 ампери, і так заряджався годинник 13 годин. Після 13 години швидкість зарядки підросла до 15 Вт, Тобто 5,2 вольти, 2,8 ампери. І в підсумку мій USB-тестер показав повну зарядку за 16 годин 51 хвилину. І при цьому батарея зарядилася на 7362 мАч. Якось незрозуміло. Хоча дійсно зелений індикатор починає горіти десь через 3 години зарядки. І нібито сам годинник показує, що справді зарядився повністю. Але все одно, коли він був вимкнений, а я заряджав його вимкненим, зарядка і далі йшла. Тому в моєму семплі якось все з зарядкою незрозуміло. Таких дивних речей в мене раніше не було. Якось так. Підсумок. Розумний настільний годинник Ulanzi TC001 – це дуже крута і корисна річ для блогерів, але багато корисних функцій мені чомусь не вдалося тут запустити належним чином. Можливо, до кінця не розібрався, а можливо, просто треба оновити прошивку. До речі, є лінк у продавця. А так, в цілому річ то дуже цікава, але, як на мене, поки що все дуже сировато. Купувати чи ні, вирішувати саме вам. Посилання, де купити Ulanzi TC001, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент. Постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!